Салони «Двері України» вже понад 10 років працюють з виробником вхідних дверей «Булат», і я щаслива назвати їх надійними партнерами. Двері «Булат» – це про високу якість, довговічність та надійність як продукту, так і бізнесу. Важливо, що фабрика не продає двері кінцевому клієнту, а працює через своїх офіційних партнерів. Завдяки цьому ми маємо рекламу на їх офіційному сайті в розділі «Де купити». А це постійний потік нових клієнтів, які довіряють бренду. Фабрика «Булат» робить усе можливе, щоб підтримати своїх партнерів. В першу чергу це гнучка система знижок, яка дозволяє заробляти і розвивати свій бізнес. Також «Булат» оплачує монтаж виставкових зірців та надає безкоштовну швидку доставку дверей. Ціни виробника розраховані на будь-який бюджет, і тому це дуже приваблює покупця. Варто відзначити широкий асортимент складської програми. Це понад 45 моделей дверей в наявності. Двері також індивідуального розміру, квартирні, вуличні. Для кожного знайдеться ідеальне рішення. Працювати з компанією «Булат» – це працювати впевнено. Навчання менеджерів, брендування магазину, оперативне вирішення гарантійних питань. Двері «Булат» – це якість, надійність і підтримка на кожному кроці. Якщо ви шукаєте надійного партнера і виробника, обирайте Двері Булат. Ми це зробили і тепер розвиваємося разом.